Привіт! Нагадую, що я Марина і ви на моєму каналі Нотатки екскурсовода. У нас, незважаючи на таку дощову погоду, досить тепло і хочеться ще трішечки подихати свіжим повітрям. От я вирішила зробити на ганку свого маленького дома. Я вчора, переробивши всі справи вдома, пішла на вернісаж, і цей вернісаж відбувся в Угорському домі, котрий носить ім'я видатного художника угорського Міхая Мункачі. Цей угорський дім, він розташований саме в центрі міста. Чому він угорський? Тобто тому, що в Закарпатті є угорська громада, і вона достатньо велика, але події, котрі відбуваються в угорському домі, вони цікаві не тільки для, не цікаві не тільки угорцям, вони і цікаві просто закарпатцям. Сама будівля була відреставрована, і колись вона належала Австро-Угорському банку, но трішки згодом я про це розповім, що це майже детективна історія. Вона дуже гарно відреставрована, і там є зал, де проводять заходи, концерти, якісь там музичні вистави. Він розрахований на триста міст. Там дуже сучасна гардеробна, там є ліфт, будівля двоповерхова, але там є мансарда, і саме на мансарді відбуваються оці вірнісажі і виставки, і можна легко дістатися на ліфті. Бо, знаєте, будівля старовинна, і ці два поверхи, ну, вони майже як три поверхи в сучасних будівлях виглядають саме так. І там що відбувалося? Там відбувалося, я вже казала, вчора відбувся, перепрошую, вернісаж.
Ну, вернісаж вернісажем. Він відбувався, до речі, в мансарді на третьому поверсі. А я ж казала, що колись це була будівля Австро-Угорського банку. І там у вигляді музея зберіглася, зберігся сейф. Сейф фірми Арнхейм, де зберігалися, і, як ви побачите на відео, і гроші, і золоті такі слідки там зберігалися. А хто, хто такий той Арнхейм? Арнхейм, він був майстер, що робив, звісно, що він робив? Він робив сейфи. І він сам, звали його Саймон Джоєб Арнем або Арнхейм. І він народився в Польщі, і саме він був засновником фабрики з виготовлення цих сейфів, котрі могли, ну, були здатні витримати і пожежу, і вони ще були так зроблені гарно, якщо там хтось їх буде яку, яким, якоюсь хімічною речовиною питатися це все порушити. І е, все би було ок, але в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році е, до цього сейфа, ну не до цього, котрий е, безпосередньо в Мукачеві, да, а в, в одному з європейських міст, якщо я не помиляюсь, Німеччині, то вори, е, вони е, якимись там ходами проникли всередину сейфа, там вони його заблокували і пограбували той сейф. І це була ганьба для той компанії Арнхейм. І що треба було робити? Треба було цій компанії після такого ганебного пограбунку об'єднуватися з іншою компанією. А цих братів звали Франц і Еріх Зас. На відео ви все це побачите. Якщо цікаво, я дуже прошу вас, пишіть в коментарях, я вам розповім більше про цей сейф і саме про цю будівлю. Але зараз до основної події.
Я вам е, трішки розповіла про угорський дім, але знаєте, історія цікава і е, безпосередньо цього, цієї будівлі угорського дому. І я вирішила, що я більш детально е, зроблю е, відео таке більш детальніше наступного разу. Бо головна ж подія – це не е, цікавий сейф австро-угорському, е, австро-угорського банку, да? І е, там, до речі, е, мури цього е, угорського дому прикрашають полотна, ну, звісно, що це копії е, Міхая Мункачі, да, угорського художника, котрий саме народився в місті Мукачеві. А е, це все окей. Але е, головна подія – це е, вернісаж е, пані Світлани Матіко, художниці, е, котра з сімнадцятого року вже живе в Закарпатті, саме в Мукачеві. Вона, до речі, має свою студію мистецтва «Арт-Крила», і ця студія мистецтва, вона в Ужгороді, хоча сама пані Світлана Матіко, вона, Матіко, вона мешкає в Мукачеві. Народилася пані Світлана, художниця, в, на Волині, і вона закінчила Рівенський гуманітарний університет за фахом образотворчого і декоративного прикладного мистецтва, тобто за фахом майстра-викладача образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва. І вона почала працювати в дві тисячі другому році, і майже двадцять років вона викладала в школах образотворче мистецтво, саме образотворче мистецтво. А потім вона вирішила писати свої картини. І серія цих картин, вона об'єднана назвою «Вона», і, звісно, що це присвячено жінкам. І ви це все побачите на відео, а там сама пані Світлана вам ще і трішки розповість. До речі, треба зазначити, що пані Світлана вже отримала міжнародне признання, бо в цьому році, а саме в двадцять третьому році, вона взяла участь в онлайн-конкурсі Golden Time Talent. Цей конкурс мав місце в Лондоні, і що вона, вона там отримала третє місце з картинами саме цього циклу «Вона». Отаке наше культурне життя в Мукачеві. А сьогодні я ще маю піти послухати фортепіанний концерт. Тобто, незважаючи на те, що місто маленьке, я ж кажу, кожне місто Роблять люди, і навіть в невеличких містах є дуже талановиті люди, дуже, я би казала, пасіонарні, бо ми, незважаючи на те, що в нас війна, в те, що в нас така осіння дощова і досить холодна погода, ми все одно ходимо або дивитися їх картини, або слухати їх музику, або ми ходимо на різні вистави. Отак. Всім пока-пока. Дуже прошу лайки. Ну, це, я кажу, що це вимога Ютуба, щоб більше людей знали про е, місто Мукачево, е, котре я дуже-дуже люблю, і всіх запрошую е, відвідати обов'язково і Закарпаття, і саме Мукачеве. Все, пока-пока, до зустрічі!
Ну, ви вже всі знаєте, що вона, ця жінка, присвячена саме емоціям жінки. Ми, жінки, просто настільки емоційні, да? Ну, жінки мене підтримують, ми за день можемо перенести десять емоцій, <laughs> а можемо і за хвилину десять емоцій перенести, і біль, і сум, і розчарування, і пристрасть, і насолоду. Просто мені хотілося, це, мабуть, мене питали, як зародилася ідея, це, мабуть, знаєте, от була сильна емоція, перша картина була зроблена, пан Атіла стоїть біля моєї першої роботи, вона була зроблена шпателем, <laughs> тому що більше під руками нічого не знайшла. Тому якби це була на, на такі от самі сильні емоції, а потім просто от все. Не могла зупинитися. Кожного дня хотілося творити, і деякі картини створені за дві години, так, на одному пориві. <laughs> Тому, ну, я думаю, ви подивитеся і зрозумієте.